Вітаю всіх! Сьогодні обзор мобільного телефона ERGO. Ось такий він пластмасовий, бачимо, покоцаний. Ззаду видимі сліди позолоти незначні, в основному телефон білий, платка. Зараз ми його розберемо, подивимося плату ближче. Можливо, є трошки більше позолоти та більш цікавіших деталей. Розібрав я, друзі, ось так наш телефон. Скажу, це самий слабший телефон з усіх, які розбирав по вмістові дорогоцінних металів. Тут ось пластмаса, це железяче різне, тут не потрібне, і лише ось така платка. Платка взагалі бідна, містить невелику кількість лише позолоти, кілька безкорпусних кемок. Зроблене все, друзі, по металах дорогоцінних по мінімуму, щоб вложитися. Ось така, друзі, платка. З другого боку взагалі нічого немає, окрім невеликої позолоти. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі телефони, які попадали вам моделі, скільки дорогоцінних металів витягували. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока!